Одразу двоє українців увійшли до списку найдорожчих воротарів світу за версією Міжнародного центру спортивних досліджень, чий рейтинг став альтернативою для трансфермаркету. Трансфермаркет формує ринкову вартість футболіста відповідно до своїх вражень і чуток у ЗМІ, тоді як у Міжнародного центру спортивних досліджень зовсім інший підхід. Для оцінки ринкової вартості гравця ця організація використовує економетричну модель, враховуючи довгострокові контракти та вік футболістів. Так ось, до оновленого списку найдорожчих голкіперів світу потрапили одразу два українці. Більш того, обидва перебувають у топ-5. Андрій Лунін посідає четверте місце. Вартість воротаря мадридського Реалу оцінюється у 41 мільйон. Для порівняння, на трансфермаркеті 20 мільйонів євро. Ну а на другому місці Анатолій Трубін, чия ринкова вартість становить майже 47 мільйонів євро. На трансфермаркеті 28 мільйонів. Очолив цей рейтинг нідерландський воротар Брайтон Барт Вербрюген.